Друзья, вы смотрите Политбюро, в студии Максим Линник и Николай Томенко. Я вас вітаю.
Вітаю.
Хочеться перейти одразу на українську мову. Ну, давайте почнемо з поточної ситуації. Наші успіхи в Балаклеї, зараз всі обговорюють, ну, цю тему. Как вы думаете, были ли вообще россияне готовы к этому наступлению?
Я думаю, що зараз взагалі, якщо характеризувати ситуацію, я б їй сказав, що а, от таке відбувається ментальне, психологічне і інформаційне, такий, так мовити, зміна перенацілювання, ну, хочете, назвіть цей злам такий моральний, психологічний і так далі, де певні усталені речі з російського боку, значить, вони змушені, ну, якби радикально переглядати. Тобто, наприклад, одна з таких речей, дивіться, що вони пишуть, да? Значить, от вони мужньо наступають, тепер мужньо відступають. Значить.
Угу.
Е, тобто, абсолютно, тобто, йде обґрунтування вже, чому треба відступати, що це якась тактична дія, продумана схема і так далі. Але натомість це якби пропагандисти пишуть. А простий народ, раніше який стримувався, зараз, ну, якби в істериці б'ється. Що, подивіться в соціальних мережах російських, що, значить, вони звинувачують військове керівництво безтолкове, вони звинувачують керівництво там держави і так далі, і так далі. Ну, керівництво держави, на жаль, менше, більше керівництво військових, але, в принципі, такого за двісті днів, умовно кажучи, я не спостерігав. Тобто можна сказати, що в соціальних мережах, ну, якщо не, не перелом, то злам. Злам таки відбувся інформаційний.
Угу.
Значить, так само, я думаю, що цей злам відбувся е, от, е, в такому стратегічно військовому плануванні. Тобто е, мислення було таке, що в Україні, враховуючи е, е, кількісні параметри е, людської сили, е, армійської е, зброї і так далі, тобто українські збройні сили можуть е, е, нанести удар тільки якійсь одній чітко визначеній точці. Тобто, і, і це для них буде проблема, що нам треба утримати там східний, донецький напрямок, там Луганський напрямок, там Харківський напрямок і, скажімо, нанести удар на півдні, там на Бериславському там, чи Херсонському напрямку. І я думаю, що це так само зараз от, руйнування цього стереотипу, що сьогодні е, тактичні е, е, дії Збройних сил і керівництва Збройних сил призводять до того, що Україна може одночасно е, е, наносити удари в кількох напрямках.
Угу.
Значить, і це теж, ну, якби я оцінюю це як серйозний позитив, тому що е, е, я думаю, що ми всі допускали серйозні помилки, ми хочемо перемог, Україна якби, ну, чекає е, е, на перемогу, особливо на Херсонському напрямку, і е, це перегрілася вже історія, я думаю, що це перенацілювання, воно дуже важливе, тому що, значить, коли кожен день питають, ну що там, на скільки метрів, сантиметрів чи кілометрів просунулося на Херсонському напрямку, і якби удар в інших напрямках, він надзвичайно важливий. Я не здивуюся, якщо ми отримаємо інформацію про якісь наші просування і на Донецькому напрямку. Значить, е, тому що я думаю, що такий підхід є абсолютно правильний. Тобто, з одного боку, Не концентрувати на надвеликі сили лише на одному напрямку, а паралельно рухатися і створюють проблеми для росіян, значить, які не будуть знати, де ж, як ми, ключовий удар по Україні.
Мгм.
Тому я думаю, що це, ну, це така знакова, серйозна штука. Ну, для мене вона ще важлива, тому що колись ми серйозно постраждали, Балаклея, як ви знаєте, у нас до сих пір достеменно невідомо. Комісія ця парламентська працювала, і там думки розділилися в цій комісії, чи це росіяни тоді підірвали наші склади, значить, чи це халатність і е, фактор людської помилки.
Мгм.
Але, ну, якщо хочете, що ми помстилися, значить, за те, що е, були підірвані склади у Балаклеї, як пам'ятаєте, значить, і е, таким чином тепер це, ну, якби місто, е, ну, позиціонується як місто успіху для е, Збройних сил України.
Мгм.
Але якщо військову частину завершить зараз відповіді, все-таки я схиляюся, залишаюсь на своїй позиції. Значить, про те, що ну от, про так звану е, превентивну інформаційну військову політику. Тобто, чи це з боку речників е, там, військових, військових наших частин, чи з боку так званих там експертів, чи з боку е, громадських радників, чи як тих радників назвати, Офісу президента, значить, ну, не можна превентивно, ну, якби озвучувати напрямки ударів Збройних сил.
Мгм.
Значить, ну, якщо ми хочемо вести оману, я так розумію, якщо, якщо така схема, то я не заперечую, що сказати, що всі ми рухаємося туди, а натомість ми підемо в інше місце. Але е, е, це я вже критикую це кілька місяців, от таку політику, в тому плані, що е, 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 ми, е, е, так, ми зараз на моральному, якби такому світоглядному підйомі, а російське суспільство навпаки, е, е, зміни відбулися. А коли ми щоденно, значить, розповідаємо і змушуємо очікувати людей якісь так радикальних речей, і, і ці вони не відбуваються, то, звичайно, це деморалізує і українського громадянина, там, і людину, яка не воює, і так далі. Тому, якщо треба інформаційну якусь атаку провести, то повинні це спеціалісти робити і так далі, а ми вже повинні обговорювати постфактум. От відбулася якась подія, ми тоді, значить, люди, які не воюємо і слабо розуміємося в військових справах, значить, ми повинні тоді проаналізувати, сказати, це добре і так далі, що там далі буде і таке інше.
Мгм.
Тому е, я думаю, що в такому моральному, світоглядному, інформаційному плані е, новина добра і, і чекаємо на наступні добрі новини.
Да, ну и тем более президент сказал обратить внимание вообще на всю линию фронта, не только на Балаклею, буквально вчера в своем заявлении. А вот как вы думаете, в России вот сам Путин, будут ли какие-то сделаны там э, кадровые какие-то выводы? То есть или они все так же будут придерживаться политики, что все идет по плану, все хорошо, не, не высвечивая там какие-то громкие увольнения?
Ну, у них дві лінії, бачите, дві лінії. Тобто перша невидима, як так сказати, бункерна політика. Да, насправді, ви бачите, і, і самогубства, і звільнення відбуваються, просто не, не афішується.
Мгм.
Це ж, ну, друзі, ну, це ж тоталітарний режим часів, там, я знаю, е, монголо-татарського там, е, значить, держави монголо-татарської чи якоїсь і так далі. Тобто це ж це палацна візантійська, в гіршому сенсі слова, візантійська політика, де ми все рівно нічого не будемо дізнаватися, ну випав хтось вікна випав, когось звільнили, значить роботи звільнили. Тобто я думаю, що кадрові зміни, вони відбуваються, і ми ж маємо інформацію, то того генерала зняли, то того перекинули і так далі, і так далі. Тобто я думаю, що незадоволення достатньо, достатньо велике. Але на публічному рівні, звичайно, це ніхто не буде говорити. Єдине, що я зафіксував, і я вважаю, що це якби знакова і, і ну, для нашої сторони дуже вигідна історія. Я не фахівець, фахівець міжнародного права і не фахівець по трибуналах військових, але, ну, сподіваюся, що колись він буде по відношенню до Путіна і, і його команди. Але його заява вчорашня на, там, на черговому якомусь економічному форуму, в черговому районі, значить, чи в області Російської Федерації, бо більше ніде форуму провести не можна, де Путін сказав, я так розумію, що захищаючи слабу позицію, що не три дні, не чотири дні, і не два тижні, і не три тижні, а вже, вибачте, більше як півроку, тобто майже двісті днів, він сказав про те, що насправді ми воюємо, я так довільно цитую, воюємо з чотирнадцятого року. Тобто фактично Путін визнав, що вони ведуть військові дії на території України е, з лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто насправді е, цій війні, яку розпочала російська орда, яка називає вбивць, гвалтівників і мародерів військового злочинця Путіна, не двісті днів, а вісім років і двісті днів, умовно. Да? Тому що там практично, що там двадцяте люте, що тут двадцять четверте люте. От приблизно така. І це що це означає? Це означає повністю зміна доктрини їхньої, значить, про те, що вони говорили, що вони там морально підтримували, десь грошима підтримували, там чим підтримували і так далі, а воювали місцеві там партизани, ополченці, так звані Л Н Р, Д Н Р, кримські народи і так далі. Значить, фактично, це означає, що і нам треба розгорнути цю заяву у бік наших дипломатичних зусиль і сказати про те, що, от, друзі, керівник держави визнав, що він зайшов на нашу територію вісім років назад. Це означає, що ми повинні, ну, змінити багато акцентів в нашій інформаційній роботі. Я от згадую, що ви розуміли, на ефірах е, я воював тоді з міністрами, заступниками міністрів, ну, тодішнього президента Порошенка, який, ну, не вважався що там проросійським, да? Які говорили, та ні, у нас нема підтверджень, що це росіяни, це ж не війна. Ну, чому ви не називаєте війна? Це не війна. Тобто, фактично, тоді була позиція, що це теж якась спецоперація, от як Путін, значить, тепер розповідає про Росію, то тоді Україна дотримувалась позиції, що от нема в нас таких аргументів, що це війна. Тепер, ну, якби виходить, що Путін карти розкрив, і е, ми повинні перекинути на світові міжнародні інституції відповідальності, відповідальність Росії не лише за знищення інфраструктури, людей і так далі за двісті днів, А за війну, яку Росія розпочала проти України, вісім років і двісті днів. Це якби такий момент є надзвичайно важливий. І тут зразу хочу додати, що тут роботи більш чим достатньо. Про це ми мало говоримо. Тобто, насправді, Росія, я так розумію, почала активно інвестувати в зовнішню політику, що вона завжди робила в радянські часи і так далі.
Мгм.
Ви ж подивіться, ну не може бути е, е, така синхронізація акцій протесту е, в європейських країнах і так далі, де ну, Німеччина взагалі, ну, ми розуміємо, що це ж була якась четверта чи яка частина контролювалася Радянським, Радянським Союзом, велика кількість росіян там позалишалася. Бачите, з день за днем проходять е, заходи про те, що треба зупинити війну, е, енергетична криза б'є, люди страждають і так далі. І зрозуміло, що це, ну, якби тут гроші, гроші, і інформаційні технології, комп'ютерні, ботні і так далі, російські. Тобто тут нам активніше треба працювати, дезавоювати, тому що в мене складається таке враження, що зараз леву частину зусиль путінська Росія буде кинути, кидати на, якщо вона вже не наступає, а значить, героїчно відступає, то, очевидно, їм треба нанести удар інший в дипломатичну, геополітичну сферу і по тих країнах, де ну, вони най-, найсерйозніше впливають через опозиційні партії.
Мгм. Мгм.
От Німеччина для них є дуже важлива, як ви бачите, тому що е, і багато радикальних партій опозиційних до Шольца тепер говорять про те, що треба зупинити війну і так далі. Якісь там музиканти появляються, які, значить, розповідають, що ледь не ми винні. Тобто от нова хвиля атак.
Это вы про Роджера Уотерса, да, говорите?
Так, так. Я думаю, що це ж теж не випадкові речі, що чоловік не сіло, не встало, вирішив дружині президента та, там е, написати.
Мгм. На- Написати так.
Тому тут, я думаю, ми теж допускаємо, ми тут всі свої, ми ж розповідаємо так, як є, допускаємо певні помилки. От я дивлюсь, наприклад, процедура змін послів дуже довго йде.
Мгм.
Процедура там кадрових речей. Ну, друзі, війна, ми ж не можемо гратися, що у нас, значить, якесь посольство оголене, що ми сказали, що посла Німеччина знімаємо, але поки що не призначаємо і так далі.
Мгм.
Да, по мирних часах така позиція нормальна виглядає, але, ну, ми ж військові часи, тобто такі вразливі країни, за які ми переживаємо, значить, ми потребуємо підсилення. Значить, на мою думку, звичайно, Німеччина, звичайно, Франція, ну, Угорщина при всіх мінусах, ми не змінимо ситуацію, але треба хоча б виявляти якісь так мито жорсткі речі, як зараз от в шкільному підручнику цей маразм з російськими наративами до Угорщини. Сербія, звісно річ.
Мгм.
Ну, Ізраїлі треба шукати всі аргументи. Ми маємо багато прихильних інтелектуалів в Ізраїлю до України, які, я дивлюся, от російськомовній пресі, вони пишуть нормальні речі, але треба, ну, якби їх заактивізувати, тому що насправді, ну, давайте чесно скажемо, ну, реально уряд нам не допомагає Ізраїлю, ну, я не вважаю, що е, е, госпіталь і там шоломи і ліки – це допомога в умовах такої серйозної війни.
Мгм.
Значить, а Ізраїль складова західного світу, виникає питання, ну, вони ж теж повинні нести відповідальність за те, що е, Росія сьогодні просто, ну, вона воює проти західної цивілізації, проти е, системи устоїв, які сповідуються і, Європою, і Сполученими Штатами Америки, там, Євросоюзом, НАТО і так далі. Тобто і проти Ізраїля фактично воює. Тому я думаю, що Ізраїль повинен, ну, він не може стоїти на прикордонні однією ногою на, на російській стороні, однією на українській.
Мгм.
Я розумію, хватить нам е, е, Ердогана, і для якого і Путін друг, і Зеленський друг.
А вот, кстати, по поводу Эрдогана тоже хотелось бы, вернее, сначала хотелось бы вернуться все-таки к заявлениям Путина, потому что он наговорил вот за последние дни достаточно, и вот последнее его заявление, это было, знаете, уже как такой последней каплей того, что вот э, Россия уже перешла от э, там, шантажа газового Европы, э, ядерного шантажа, она перешла, опять вернулась к продовольственному шантажу. Вот по поводу вот этих зерновых соглашений сначала заявлял э, глава МИД Лавров, да, о том, что обещание Запада отменить санкции, да, на их продовольственный, на э, экспорт, они так и не сдержали. Потом э, тот же постпред в ООН э, Небензя тоже заявил о том, что мы там, если что, готовы пересмотреть условия этой сделки, или там она заканчивается, кстати, вот в ноябре, или ее там до этого времени отменить, ну, условно, да, или не продолжить ее. Как вы считаете, насколько это вообще реально? Готова Россия пойти на этот шаг?
Ну, бачите, тут виходить так, що, ну, енергетично так само не знімається, тому що це додався у нас Енергодар і, і Запорізька атомна, як непростий теж елемент шантажу, так само, тому що, ну, якби, да, да, де, де так само, тобто дивіться, що ми бачимо, це, це то, що я називаю перенацілювання на провали військові.
Но мы об этом чуть позже поговорим. Это, это я вот сейчас именно по зерновым хотел бы. Мгм.
Значить, зрозуміло, що і акції протесту, значить, і, відповідно, там зернова, енергетична тема – це те, щоб, ну, якби перенацілити більш вигідну позицію для Росії, більш вигідну в тому розумінні, що Росія якраз тут, я б не сказав, що нас вона переграє, але просто вона має набагато потужніші і кількісно-дипломатичний штат. І фактично вона має мережу підкуплених агентів, починаючи з ООН. Ми ж прекрасно розуміємо, що вони фінансують. Я колись спеціально розповім, яка система фінансування, це всі знають.
Мгм.
Значить, ми розповідаємо, там нас критикують за американські гранти. Ну, така система російських грантових, грантових програм, де вони залучають клерків середнього і низького рівня, які готують документи усіх міжнародних організацій.
Мгм.
На хвилинку, щоб ви розуміли, от двісті днів війни, а ключова структурний підрозділ ЮНЕСКО називається Комітет всесвітньої спадщини, досі очолює росіянин. І його не можуть звільнити. І клерків таких на рівні не, не, не лише куплених, а росіян, клерків міжнародних структур є достатньо багато, які серйозно впливають на ситуацію. Тому вони можуть собі дозволити отут активніше шантажувати і світ, і нас. Я думаю, що з зерновими домовленостями взагалі дуже складна історія, бо вони багатошарові. Тобто, наприклад, там в перемовинах з ООН, наприклад, одна була система, так, наприклад, з, з Туреччиною, там інші обіцянки були.
Мгм.
Представники там європейських країн, там в них своя позиція була. Тобто я, я не думаю, що, ну, це так само, як Мінськ.
Мгм.
де ми трактували так, а Росія трактувала так. Мені здається, що це класична історія, що з Росією, коли вона вважає, що вона якийсь пункт один заклала, і він є визначальний. А всі говорять, ні, друзі, це ж третій пункт, умовно кажучи.
Мгм.
Тобто я думаю, що це повторення от якби російської історії і цього знаменитого виразу про те, що, е, значить, що те, що підписує Росія, значить, не варте паперу, яка вона підписує.
Мгм.
Тобто я думаю, що якраз це спроба е, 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 по-російськи протрактувати угоди, які всі інші країни трактують дещо інакше.
А вот скажите, а как- каким образом это может повлиять, допустим, на отношения России с той же Турцией? Потому что Эрдоган, он же выступал как посредник этих соглашений и, возможно, даже что-то обещал а, Путину. Вот. И может это как-то расторгнуть их отношения, ухудшить?
Ну, важко сказати, ми, розумієте, вони ж, Росія і Туреччина – це класична історія, ну, такого прагматизму і цинізму, і раціоналізму, тому що вони пересварилися, значить, на наступний день домовилися і так далі, тому що коли в основі, ну, якби гроші і е, прагматика, тобто нема тут якихось емоцій, дуже швидко забираються.
Мгм.
Якщо там Росія каже, а ми от за те вам там зробимо таке-то. Ну, хорошо, давайте так. А, значить, Туреччині пішли на поступки. І е, я думаю, що тут більша проблема, е, я сподіваюся, ну я ще не похоронив остаточно для себе ООН, значить, хоча є великі в мене застереження до цієї структури, але е, мені здається, що ми зараз от на, ми мусили би підштовхнути і керівництво Організації Об'єднаних Націй, МАГАТЕ, пояснивши, що все-таки ми в своїх позиціях ведемо послідовну, чітку, чесну позицію, і, і Росія е, е, шах, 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 шахрайством займається і займалася і так далі. Нам це дуже важливо, тому що, е, звичайно, я мрію про те, що буде нова система Організації Об'єднаних Націй, що в Раді безпеки не, не буде Росія постійним членом, бо завжди після завершення війни, ну, ті, хто програють, вони забираються з ключових гравців. Я думаю, точно Росія буде викинута з постійних членів Ради безпеки, і ну, просто, щоб Україна туди зайшла.
Мгм.
Значить, що буде забраний інститут вето, це дурня повна. Значить, я пропонував давно вже, обґрунтовував так званий принцип прийняття е, е, консенсус мінус один. Тобто, умовно кажучи, що якщо одна країна проти, то рішення приймається. Значить, зараз, якщо одна країна проти, рішення не приймається. Тому нам все-таки, я думаю, важливо і в цих зернових енергетичних справах чітко показати нашу послідовність, принциповість, те, що ми дотримуємося, і спробу перетягти все-таки між, міжнародні інституції на, на нашу сторону. За нам важливо, при всій критиці, важлива місія МАГАТЕ, хоча, можливо, дійсно треба підсилити і, і миротворчим контингентом, тому що, ну, і іграшки це погані, значить, російські війська на території атомної електростанції. І, звичайно, спробувати керівництву ООН пояснити, що або вони повністю дискредитують, знищують цей інститут як ключову організацію, або все-таки вони, ну, хоч зберігають обличчя і дотримуються якихось речей. Тому я думаю, що тут у нас тут поле для, для, для роботи є.
Да, ну вот если мы уже э, коснулись темы МАГАТЭ, да, вот на, на той неделе они э, поехали на Запорожскую АЭС, даже сейчас там остались представители, два представителя там постоянно теперь будут находиться. А как вообще вы остались довольны отчетом МАГАТЭ?
Ну, тут так, як деякі речі, які, які якби позитивно ми позиціонуємо, тобто це з іншого боку там наявність російських військ, які створюють небезпеку, загрозу, тиск на працівників українських атомних, тобто неповна правда, ну частково є. Нам просто треба посилити цю позицію, ця позиція повинна бути посилена є або збільшенням контингенту міжнародних інспекторів, або наявність міжнародних інспекторів під охороною ще і миротворчої місії, щоб, тобто я думаю, що нам дуже важливо взагалі створити прецедент, щоб появилися на окупованих територіях миротворці.
Мгм. Мгм.
І це є дуже важливо, бо це додатковий фактор, бо коли, наприклад, ми кажемо одне, росіяни кажуть інше, і йде боротьба впливів інформаційних, грошових, геополітичних, хто може довести, скажімо, як в історії з Оленівкою, наприклад. Да? А як тільки появляється там е, е, незалежна експертиза при підтримці військових, наприклад, там ООНівських і так далі, чи блакитних шоломів і так далі, тоді нам уже набагато легше, це серйозніші аргументи, ми кажемо, ми взагалі не впливаємо, от вони є.
Мгм. Мгм.
Тому я б все-таки дійсно йшов от історію з Енергодаром, Запорізькою атомною, значить, розшивав і сказав, що добре, це був перший, перша поїздка, ви побачили, що загроза існує, тобто, ну, там стоять, е, е, скажуть, що це ми вистрілили, да?
Мгм.
Ну, якщо ми не вистрілили, от зірветься якась там їхня ракета чи граната, вони ж так, бачите, класики так стріляють, що вони з одного місця вилітають, може там місце приземлитися. Тому однозначно такі речі треба брати під охорону. Тому я б сказав так, що для початку є певні такі оптимістичні новини, але це треба закріпити для того, щоб ми розуміли, що якщо ми не контролюємо атомну, то хай хоч міжнародні інституції контролюють.
Ну вот, кстати, в отчетах э, не было указано, что, кстати, жаловались э, россияне, а именно кто источник а, обстрела. Как вы думаете, МАГАТЭ миссия они э, специально не указали или они просто еще не выяснили? Потому что помните это видео, где а, им показывали, с какой стороны прилетела ракета, и рассказывали о том, что при там, пос- э, ну, она разворачивается на сто восемьдесят градусов, когда достигает точки.
Да, да.
Ну, то есть это же.
Я думаю, що, я думаю, що вони побоялися, не ризикнули. Значить, я думаю, що росіяни так само давали їм якісь там свої аргументи, на, ми теж наводили свої аргументи і так далі.
Мгм. Пытались склонить, да,
І я думаю, що просто, значить, при цій ситуації вони побоялися, реально сказати, і уникли. Ну, от для нас це дуже важливо, але тут якраз ми поки не дотисли, це зрозуміло, але, ну, дотисли трошки в інших речах.
Мгм. А вот знаете, еще интересное попалось заявление от Института заяв- э, изучения войны о том, что вот дословно прочитаю, Путин может попытаться использовать опасения, вызванные его же действиями, и вынудить МАГАТЭ и международное сообщество де-факто признать право России участвовать в управлении Запорожской АЭС. Это Институт изучения войны.
А, вот как вы прокомментируете заявление?
Ну, важко сказати. Я думаю, що можна, може це бути, ну, умовно кажучи, коли ми кажемо, цей умовно перехідний період, да, де-факто росіяни там, да, і вони керують. Тобто на, вони керують як? Вони можуть там, я знаю, вигнати якусь людину, поміняти якусь нашу людину і так далі. Тобто, фактично, вони все рівно з точки зору ухвалення рішення є, є фактором там присутнім. І я думаю, що, можливо, вони розглядають ситуацію, що, скажімо, на цей перехідний період, коли е, е, ситуація є, е, так мовити, ну, такому перехідному стані, на перехідний період, що, значить, може бути запропонована яка схема, що там фахівці МАГАТЕ, українські фахівці там і якісь там, там російські якісь представники, умовно кажучи, ну, українські мається на увазі працівники атомної, значить, якісь там російські, якщо домовлятися, щоб не допустити, скажімо, якихось там форс-мажорних речей і так далі, що може бути? Звичайно, це нас мало влаштовує, тому що це, ну, по-перше, це затягує історію. І це, ну, тоді, як тільки появляється історія з переговорним процесом між Україною і Росією, значить, на сьогоднішній день, значить, це, ну, нас виштовхує з нашої доктрини, як ми, це наша територія, це наша земля, це наша атомна, ну, яка там може бути комісія. Але, розуміючи таку занадто компромісність і толерантність міжнародних організацій, ну, як мінімум, такий варіант вони можуть запропонувати.
А, ну що ж, я дуже вам дякую а, за те, що ви завітали до нас в студію. А, я нагадаю, що з нами був а, Микола Томенко. Ви дивились Політбюро. На все добре.